Вітаю, друзі! Попереднє відео розпаковував цю щіточку і павербанк. Павербанк поки в стороночку. Почнемо з щіточки. Щітка, зі слів клієнтки, шатається штифт і типа погано вібрує. Ну, як я перевіряв на початку, ще в попередньому відео, то тут все доволі окей. Ну, якщо вже прислали, то давайте ми її відкриємо. Бо, чесно кажучи, трошки дивно. Можливо, у мене є там підозра на дещо. Зараз, якщо це так, воно себе покаже. І відповідно ми будемо знати, до речі, падало чи що, пошкрябано. Так. Да, хто регулярно дивиться ремонти мої, той знає, що я кожен раз намагаюсь максимально досконалити відкриття щіток, щоб мінімізувати їх пошкодження корпуса. Він, в принципі, пошкоджується незначительно, але в будь-якому випадку хочу мінімізувати. Тому ось таким чином. Так, ну що ми маємо? Давайте перевіримо для початку штифт. Ні, тут все окей, але я в будь-якому випадку перекручу. Трошки гумовий ущільнювач, брудненький вже. Камера верне фокус. Та що ж таке, ось, бачите. Це треба попробувати зараз обережно. Гострим таке не робить. Відкрутка у мене вон тупа. Вона не прорве. Ну, якщо тикнути сильно, то прорве. Так, коротше, ущільнювач треба чистити. Далі. Далі у нас ситуація наступна. У нас віброблок. Віброблок має дуже маленьку відстань. Скоріше за все, із-за цього така халепа. Що то працює, то не працює. Ну, в принципі, тут все просто. Значить, це ми обережно відклеїмо датчик сильного натискання. Зразу кажу, мікросхемка металокерамічна. Якщо на неї натиснути сильно, то може тріснути. І, в принципі, скоріше за все, не скоріше за все, а нам треба відпаятися. Але якщо у вас вдруг немає паяльника, я вам зараз продемонструю, як можна зробити без паяльника. В будь-якому випадку я зараз беру собі за правило переробляти. Навіть якщо не шатається, все одно переробляти шуруп цей.
Чому? Тому що недавно був випадок, коли наче от все окей, шуруп був закручений, а фактично він був не закручений. Так, ну, гумовий ущільнювач, скоріше за все, живий. Так, тепер дивіться, нюанс. Ми беремо, тобто ми викрутили, відповідно, ми зняли насадку. Беремо, знімаємо обережно, не порвіть дроти антени. Ось так. Бачите, зняли пластик, поки можете зняти. Це якщо у вас нема паяльника. Якщо у вас є паяльник, то відпаяйте ці два дроти і не мучтесь. Все дуже просто. Знімаємо. Давайте так. До кінця підемо вже. І прикольно. Класна стрічка з заводу. Як правило, вона не рветься. А тут щось на заводі набракували. Коротше, нам треба антенну прибрати сюди. Обережно, повторюю, не порвіть дроти. Далі. Далі, в моєму випадку, це такі от чарівна пластикова лопатка. В вашому випадку я не знаю, чим будете відкривати. Я показую, як це можна зробити. Ножем не раджу, тут треба, щоб вона згиналася. Вона, от бачите, гнеться. Треба, щоб вона згиналася. Нам треба забратись між пластиком і металом. Зараз я заберусь і покажу, як, куди і що. Я вже, в принципі, показував в багатьох відео. Але ще раз покажу. Так, давай. Щось тут так щільно все. Нетипово. Що таке відчуття, що там щось впирається. От чому я кажу, що метал, вірніше метал, ніж не можна, ніж ви просто ножом погробите. І от зараз повинні вона злізти. О, є. От для чого ми зняли, бачите? Тому що ми знімаємо і відклеїли. Не забувайте задачки. Знімаємо вібромодуль. Ось тут, от, ось вони. Є у нас от ці два штирочки. Їх треба туди всередину загнути. До плати. І заодно знизу плату перевіримо, але вона ціла. Значить, що робимо далі? Далі ми беремо, викручуємо раз, викручуємо два. Потім, ну, знову ж таки, це моє. І з дротами обережно не поламайте. Тут можна відламати або тут відламати. Сильно не гніть. В моєму випадку це той же самий пінцет і моя чарівна пластикова ось така. Раз. Виставляємо по центру і закручуємо назад.
Є. Як казав мій препод КПІ, вертаємо взад. Всі з цього довго сміялися, а потім вже звикли і не звертали увагу. А так людина спілкувалася. Так, перевіряємо. О, тепер відстань мене влаштовує. Так, ставимо на місце тут. Так само оця вібраційна гума, антивібраційна гума. Вона так само там має пази, їх треба завести. Вірніше, виступи треба завести в пази. І защелкнули. Все. По суті, ми тут майже все. Ставимо на місце наш... Ні, не ставимо, вибачайте. О, тепер ставимо. О, тому що по-іншому ми не поставимо. І у нас стрічка вирішила відклеїтись. Вирішила приклеїтись. Так. Обережно це все вставляйте, щоб у вас дроти не пішли в натяг і ви їх все одно в ітозі не порвали. Тому дуже-дуже обережно. Є. Завели, все. Ну, а тепер типовий ремонт буде. В чому типовість ремонту? Зараз поясню. Верну на місце все. Так, даєте допуск трошки тут і трошки тут. Тобто у вас отут повинно бути і тут повинно бути не в натяг. І заклеюєте. Так, тепер типовість ремонту. Типовість ремонту в тому, що чистимо, видаляємо, верніше, старий фіксатор різьби. Ось він, бачите, який гарненький. Його треба видалити. Далі. Ух, там бруду. Фу-ху-ху-ху. Зараз поясню. Вон, бачите, чорне, це бруд. Це все бруд. І не от... Камера постійно має на стіл. Не оце я маю на увазі, це теж бруд. А ось там, вон, всередині, ось то. Воно зараз, по ідеї, ні, не висипалось. Зараз я спробую. І, до речі, так сильно не можна, трошки легенечко, обережненько. Якщо сильно, ви можете попортити там пластик. Ну, коротше, сипеться, але мало. Зараз побачите, як я буду його чистити. Давайте я почищу спочатку шуруп. І не забуваємо поставити на місце датчик натискання. Я зараз ще поясню, як його перевірити. <clears throat> Якщо цікаво, чекайте. Так, продовжуємо. Таке секундне чекання було. Магія відео. <laughs> Так, не забуваємо. Ще знімаємо гумову прокладочку. Зараз я поясню, хто дивиться перший раз, зрозуміє. Все одно. Хто не перший раз, той вже знає чому. Так, і давайте Фіксатор різьби, шуруп. Камера зараз покаже, який він гарненький став. Бачите, чистенька різьба. Вставляємо його на місце втулочку. Беремо втулку, тримаємо. Шуруп намагайтесь не брати руками, бо підшкірний жир вам зробить бяку потім. Треба, щоб він був обезжирений. І ось таку булечку гарненько розподілили фіксатор різьби. А, і гайку треба обезжирити обов'язково. Зараз трошки підрівняємо. І туди її бульк. Є. Закручуємо. Виставляємо, щоб чисто рівно стояв у нас фіксатор. Є. Значить що? Тепер як перевірити датчик сили натискання. Ох, яка вона тут вся. Зараз покажу вам. Насадочка гарна. Вмикаємо. У мене, давайте так, от бачите, смужка. Кладу щіточку рівно. І у нас от насадочка. Вмикаємо. Це бажано, звісно, в корпусі робити. Во. Бо не в корпусі, воно просто тупо гнеться отак все. Тобто, як ви бачили, десь приблизно сантиметр, це не в корпусі. У нас насадка гуляє і спрацьовує датчик. Тобто датчик я виставив правильно. Ну, я вже по досвіду просто знаю. Що там у мене падає. До речі, якось ніяк не доберусь. Купив таку китайську гадость. О, ну гадость речь. Якось розберу, покажу на відео. Так, значить що? Тут у нас все окей. Беремо наш гумовий... А, я показати насадку хотів, бо забуду. Чистить періодично. Бачите, який бруд там. Такого не повинно бути. І пробуємо банальною серветкою вологою, тільки не спиртовою, ні в якому випадку не спиртовою. Пробуємо вичистити датчик. Ой, датчик, господі. Гумовий ущільнювач. Датчик. Все в голові датчик тримається в мене. Так, ну, що я можу сказати? Трошки він мені не подобається, але це не показник, тому що, в принципі, він енний час ще прослужить. Зараз повторюю, не робіть це гострим і не сильно тисніть, якщо ви так от, як я, будете чистити. Да, за голову кадр, якщо зараз мелькає, вибачайте, мені треба бачити. Я в бінокулярах працюю. Ні, ніфіга, воно вже в'їлося. Ну, це я буду зараз узгоджувати з клієнткою, чи клієнтом, хто-то не пам'ятаю.
Будемо все узгоджувати. В принципі, можна залишити поки. Головне, щоб людина потім слідкувала. А я би, звісно, радив міняти. Ну, це я раджу завжди, я нікому не нав'язую. Це гроші клієнтів і, відповідно, їм вирішувати. Так, коротше, чистимо тут, прибрали. І беремо інший пінцет, він тупий, спеціально зроблений так, щоб не шкрябав пластик. Вичищаємо від залишків пасти тут. Всередині вон, не знаю, камера, сподіваюсь, передає це все діло, яке воно чисте, і дочищаємо тут. Так, тут все добре, поки сюди ось так. Тепер беремо корпус зсередині і підрівнюємо наш трошки загнутий пластик, щоб був, ну, майже ідеальний. Рівненький, я б сказав. <clears throat> Такі шматочки пластика просто викидайте. Це нормально, це нічого страшного. На роботу ніяк не впливає. Тобто на вологозахист теж не впливає. Якщо ви не покоцали, що там просто такі борозди, то нічого абсолютно. А от тепер саме цікаве. Давайте беремо чисту частинку і починаємо. Зараз першого разу може не буде брудно, по-моєму, розкиснути повинно. А з другого разу піде. Хоча і з першого разу бачите, яка тут краса. М? Чудово. І це далеко не все почищено. Чистимо далі. Он, ще лізе. Ну, вже краще стає. Я вже просто всередині бачу щітку. Відповідно, вичищаємо. Тільки повторюю, якщо ви таким ось робите, не пошкрябайте там пластик, бо якщо там залишите борозди, то туди буде потім водичка текти. Зараз шукаю чисту плюс-мінус частину. <clears throat> До речі, дуже гарно серветки вичищають. Це я вже по досвіду, тому що пробував просто ганчірочкою, ну це не той варіант. От серветки класно вчищають, зручно. Вони за рахунок своєї такої структури гарно вбирають в себе бруд. Ну і це, відповідно, допомагає почистити нормально. Так. Ну що, давайте продемонструю.
Камері буде трохи складно сфокусуватися, бо там бруду <laughs> немає. Бачите, все чистеньке. О, а то розмита була картинка. Окей. Ну і я завжди для профілактики себе перепровіряю. І ще раз проходжу з кінці вже. Ну, трошечки, от бачите, тому і перепровіряю. Там чуть-чуть, чуть-чуть було. Ну, то воно еле-еле видно, навіть на камеру, мабуть, не буде видно. Ну, тепер точно все. І можна тернути зверху корпус. Все одно потім завжди отак ось в кінці протираю. Так, значить що? Значить, це майже все. О, до речі, поспішив. Давайте чисту частину. Чи я тут протирав, не пам'ятаю вже. Ні, по-моєму, я штифт протирав. В будь-якому випадку протру. Штифт обов'язково теж протирайте. Так, майже все. Чому майже все? Тому що треба узгодити зараз з клієнткою або заміну гумового ущільнювача, або не заміну. <clears throat> В будь-якому випадку, буде чи заміна, чи не буде заміна, значить, що ми робимо? Гумовий ущільнювач, сюди всередину силікон, спеціальний силікон. І на цю прокладочку я продемонструю, бо ущільнювач під питанням у нас. Так, от бачите, так нанесли, одягнули і можна, до речі, серветки так само гарно силікон витирають. Саму гумку не чіпайте, витирайте тільки кришечку. Є. І так само гумову щільність наносите. Ну, давайте я нанесу. Якщо клієнтка захоче міняти, то замінимо. Якщо ні, то я вже для відео вам покажу. Отак нанесли. І розподіляємо. Розподіляємо всередині гарненько, змащуємо його. Є. І так само зараз одягаємо. Ось тут так само ззовні теж змастили. Це продовжує термін експлуатації цього гумового ущільнювача. Зараз тоді, що, в принципі, ну давайте я закрию корпус, покажу. Тут це не буду закривати, щоб не косити. Я покажу датчик. От, до речі, бачите, отак ви. Що ж з фокусом сьогодні, камера? Ось так ви не зрозумієте. Є пошкодження, його немає, воно всередині, його не видно. Тепер вже в корпусі покажу, як відпрацьовує датчик. От, бачите, щіточка лягла рівно. Є. Так, от, бачите, я тому завжди перепровіряю себе. Десь трошечки щось з датчиком не то, тому ми обережно відкриваємо.
І пробуємо чуть-чуть положення нижче. До речі, не беріть за скотч, отут збоку, от на цьому шлейфі скотча немає. За скотч не беріть, тому що він потім перестає липнути. Беріть саме за, ну, тобто пінцетом беріть. Так, ще раз. Бачите, не зря я вам продемонстрував. Ну, я себе ще раз повторюю, перепровіряю завжди. Давайте ще раз датчик. Це занадто. Занадто він реагує вже. Зараз ми подивимось, поки розібрано. Так, зараз будемо пробувати розібраному стані, щоб не збирати, розбирати по 100 разів. Будемо пробувати переміщувати. Ми ж трошки зробили відстань більше. Давайте спробуємо спочатку вниз. Датчик, до речі, програмно калібрується, але в цьому випадку, якщо ви його не чіпали. Так. Ще трохи. Можливо, навпаки, треба вгору. Таке теж може бути. Зараз подивимось. Занадто чутливий він став тут. Давайте впихнемо його вгору. Якщо вгорі він взагалі пристане, да, значить таки все-таки вниз. От тут реально грають долі міліметрів. Положення датчику дуже важливо в міліметрах, долях міліметрів. Ну, тут наче виставив. Давайте ще раз. Ну, це в розібраному стані. Завжди потім перепровіряйте в зібраному стані щітку. Ще раз ставимо. Ні. От зібрано, бачите, воно вже не то. Да, відео вийшло трошки довгеньке, але детальне. Давайте візьмемо гарно вниз. Розібраний стан. Вже вроді краще. О! Во! Звичайна чистка. І чуть сильніше. Тобто ще раз ставлю рівно. Чистимо. І сильно натиснули, бачите? О, зараз сильно відпустив. Приблизно 0,7 мм 1 см. Положення щітки гуляє.
Тобто, якщо отак от все окей, то окей. Тобто, чистите і сильніше, бачите? Так, ну і в принципі для вас, мабуть, все. Все зрозуміло. Тут тільки залишилось гумову щільність зараз узгоджити з клієнткою. Зараз розберу в будь-якому випадку, бо мені треба буде показати їй його. Я завжди демонструю результат і демонструю, як бачите, роботу свою. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, за оцінку, дякую за коментари, підписку. Слава Україні і до зустрічі!